Ми до сих пор перевернуті, якщо що, лежим.
Угу.
А де ви лежите?
Давай я включу, давай я включу трансляцію, будеш підказувати.
Давай я зараз піді. Скажи, де ви є? Ви вже в городі чи ні?
Біля... е, Ні, оця траса. Ой, на Санбін, видно, перевернув, ну на кришу. Ось, я не знаю.
А, вон ще на М три.
О, все перевернув.
Дякую.
А далеко їм до фібів?
А, це вообще зубик.
Та не дуже.
Ні, це вже ось до перед.
А скільки НГшників?
Два.
Мостовий перевоз два.
Зараз будеш казати.
Бля, поїдемо розпиздуємо? Ми не встигнемо.
Я тільки в ігру зайшов, блядь, я не встиг локейшн.
Та ладно, що будете казати, що адвокату казати.
Нічого їм не говори, нічого не підказуй.
Працювали паски безпеки.
Ну тільки сидить, бубнить, пристібну паски безпеки. Я то, що ми лежали нахуй, <laughs> то ти ж бачив.
Забий, забий.
Так, що ти казав? Прис... Викликати лікаря, потрібен лікар.
Ні. Зараз все по ходу діла, я тобі буду підказувати.
Спочатку адвоката викликати треба.
Да. Тільки почекай, нічого зараз не говори.
А що ви за нами їздите?
А нахуй не фіби приїхали?
Вони долбойоби, це вже порушує.
І на мусарки не відкрили двері. І зараз ще тут, походу, не відкрили.
О, Луї, да?
Працювали паски безпеки.
Відкрию двері авто, відстібну паску безпеки, відкрию двері авто.
Нічого їм головне не підказуй. Отак як вони роблять, хай так роблять, коли вже ФІП тебе візьме, тоді я тобі скажу, що говорити і коли.
Під руку вас візьму.
Добре. Можете мені віддати. Добре.
Давайте.
Ось моїм бейджиком. Я агент ФІП, що був затриманий даний громадянин?
шість п'ять. Також десять дванадцять.
Добре, які питання? Ага, десь у нас добре. А що з питань дій було проведено?
Та десять дванадцять це що?
Ти їх обзивав?
Е, нічого не було проведено.
Ні.
Добре, тоді ви можете дати і передати запис бодікамери.
Пишу фото.
Ну, на підруку, вам
Ну спитай, а що спитай, що таке десять дванадцять?
Чекайте, а за що десять дванадцять?
Нам три законні вимоги дав покинути авто, ви не покинули.
Що таке десять дванадцять?
Добре, запис пройшов, дивіться, було за за шість крапочка п'ять та десять дванадцять, як сказала працівник НГ, зараз тоді приношу документи.
Нічого зараз поки не говори.
Угу.
Так, просто на тоді, що мені ідентифікацію особи, візьму середка оператора Грім. Так, подивився до вашого паспорту, я заведу з вашим лицем, так, дійсно вложу документи про наркошення, пошукаю
Що? Я нічого не поняв. Який нахуй рім?
Забий, забий, це на всякий случай вже говорю.
нелегально. Нічого нелегально було не знайдено, от буду заголошую зараз ваші права.
Це отак можна скидати в чат?
Можна, можна.
В Р П чат пише.
Що, що, і що мені казати?
Проси адвоката.
Адвоката, кажи адвоката.
Да, адвоката мені.
Адвоката хочете?
Ну да. У мене відеозаписи.
О,
Та, блядь, нахуй твій відеозапис.
А що у вас запис? Будемо дивитися мій. Що у вас? Що у вас запис? Що за запис?
Нічого, я з адвокатом поговорю.
Він нічого не твій.
Ого. А звідки у вас запис?
Угу.
Що ви знімали?
З,
На GoPro.
Скажи, тебе їбати не должна.
з відеореєстратора.
А де я її не бачу? Де вона?
У мене в Go машині.
Ага.
Вас не должно це колишити, мені потрібен адвокат, все.
В смысле? В смысле я нас не должна?
В сенсі не должна
Я ма...
В
ви, ви,
колишить.
смысле я не должна?
ви, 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 ви сказали, ви маєте право на телефонні дзвінки.
Вы, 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 что вы, что вы, что?
Не заїкайся в інтернеті.
Так ти ж начав заїкатися. Що таке інтернет?
З- Визивай адвоката, кажи.
Де у вас інтернет?
Все, просто кажи, визивай адвоката.
Ви будете робити чи адвоката мені будете визивати?
Тільки що самі незнайомці нагрубили і що?
Неповажливе ж ставлення агента ФІБ.
Що що казати?
Не по...
Ну що ми вчите?
Ну, це вже адвокату скажеш.
Добре.
Що вона передразнювала тебе.
Викликаю адвоката, да тільки ФІБ. На годиннику тринадцята тринадцять, чекаємо п'ять хвилин, якщо не приймає виклик, то будемо розписати дії.
Е, попроси телефонний дзвінок. Я тобі продиктую номер.
І попросити телефонний дзвінок.
Да, зараз, да.
Ну і телефонний дзвінок ще потрібен.
Телефонний дзвінок?
Ну ви ж написали, що?
Не написала вона.
Це не написали, а сказали, блядь, вафельний ти стаканчик.
Ви сказали. Ну вона написала.
Ага, так, ну так, добре, припущу хватить.
Це вона сказала.
Пиши номер.
На написано себе до вас. Дзвоніть, у вас є п'ять хвилин на годиннику тринадцята чотирнадцять.
шістдесят шість вісімдесят вісім вісімдесят вісім вісімдесят вісім.
Адвокатів онлайн.
Абонент недоступний, спасибо.
Блять. Поняв, його нема онлайн.
Адвокатів взагалі нема онлайн.
Дзвони депутату, щас депутата найду. З- Запомнив, що п'ять хвилин?
Да.
Вітаю, шановний, зупиняємося. Слухаю. Слухаю.